Ну що, по-перше, томагавки надані будуть, але інше питання, Путін відповідати за це буде. Тобто це справжня його червона лінія, аркан вогонь.
Яким чином?
Показує застосування тих же горішників, показує застосування іскандерів К по Офісу президента чи по важливих будівлях для нас. Звичайно ж, там президента не опиниться, бо він буде все знати. Бо це не секрет, що у владних кабінетах Москви є наші щури, і ми дізнаємося цю інформацію дуже швидко. І також те, що показують карти, це буде відповідь по ЧАЕС. Удар по саркофагу ЧАЕС, я його бачу постійно. І Путін, можливо, набагато більше посилить удари по нашим ГЕС. І я не виключаю того, що по картах у мене показує, що можливо, що Путін застосує тактичну ядерну зброю по Київській ГЕС для того, щоб створити нам тотальний колапс і, відповідно, затопити лівий берег, затопити Поділ, Оболонь.